У цьому відео ми порівняємо з вами дві теплиці, одна 3,5 на 6, а друга 4 на 8, і розберемося, яка ж найкраща. Вітаю вас, друзі, на каналі Файна Дача, і почнемо ми з моєї теплиці, розмір її 3,5 на 6. Спочатку про плюси даної теплиці відносно теплиці 4 на 8. Головним плюсом є її вартість. Дана теплиця буде коштувати в 2, а то й в 2,5 рази дешевше, ніж теплиця 4 на 8. На цьому її плюси в порівнянні з великою теплицею 4 на 8, напевне, і закінчилися. Моя думка з цього приводу, якщо у вас вистачає фінансів на більшу теплицю, а також є місце, де її встановити, то краще взяти 4 на 8. І зараз покажу чому. Поробив я із бортів Європалет ось такі високі грядки, вони займають у ширину 80 см. Розташовані такі високі грядки уздовж моєї теплиці у три ряди, і це єдиний можливий варіант їх розташування. При такому розміщенні грядок проходи займають десь 52-53 см, а це дуже мало. Ну ось тут ви можете побачити на власні очі, якщо вирощувати високорослі томати в теплиці, пройти неможливо, все заросло. Тому проходи розміром 50 см шириною дуже мало, хотілося б побільше. Ну а зараз обійдемо з вами теплицю і зайдемо з іншого боку. Бачимо, як там все виглядає. Ну а там картина, я вам скажу, не змінилася. Проходи в 50 см не дають нормально пройти та обробити томати. А ще в моєму випадку в даній теплиці є великий мінус – це її висота. Томати високорослі і вперлися вже в дах теплиці. Їм немає куди вже рости, прийдеться підрізати. Ну а так все росте і дає врожаї. Краще щось, чим нічого. Ну а зараз оглянемо теплицю 4 на 8. Ось так вона виглядає. У цій теплиці зроблено багато, але ще не все, і буде дороблятися. Наприклад, ось так зроблений капельний полив. 2 єврокуби, 2 тонни води, навіть при відключенні світла можливо поливати свої рослини. Ну а поливи, як ми всі знаємо, дуже важливі, вони впливають на врожайність. Ну а так як зараз неймовірна спека і температура повітря більше 37 градусів, то поливи обов'язкові. Ну а тепер пройдемо всередину теплиці 4 на 8. Як ви можете бачити, тут розташована ще одна система поливу. Ця перша система була змонтована, коли ще не було єврокубів, і на ній планувалося встановити автоматику для поливу, таймер часу. Ну а ось так виглядає температура повітря всередині теплиці. Немало так, да? Плюс 42.
Ну, повернемося до теплиці. У даній теплиці проходи зроблені з однієї сторони, з лівої, і високі грядки розташовані не вздовж теплиці, як у мене, а поперек. І розташування їх з півдня на північ, що є дуже правильним рішенням, тому не буде затінювати рослини одна одну. А ось тут ви можете спостерігати вертикально якусь трубу і запитати, що це і для чого. Це зроблено для того, щоб ґрунт скоріше прогрівався. Зараз покажу, як це зроблено. Під кожну грядку прокладається звичайна каналізаційна труба і засипається землею. Ну і відбувається циркуляція теплого повітря через цю трубу під грядкою. Весною земля скоріше прогрівається, а це значить, що нашу розсаду ми можемо висаджувати раніше. Ну а ось це саме великий плюс даної теплиці. Висота, ви бачите, яка велика, близько 4 метрів. Ну а це є дуже добре для високорослих рослин. Ну а зараз я візьму рулетку та поміряємо грядки, які зробив сусід, яка в них ширина, які проходи та яка в них довжина. Грядки зроблені з дошок та оброблені спеціальними засобами. Ось так ви можете бачити ширина даної грядки. Ну а зараз ще поміряємо довжину цієї грядки. Ну і таких грядок має бути 5. І ось ви можете бачити, оце довжина даної грядки. По проходам я зробив заміри, і вони виглядають ось так, 60 см. На мою думку, це також замало. Краще було б зробити метр, метр 20. Ну а зараз ми з вами пройдемо в міжряддя, і я покажу, чи вистачає проходу 60 см в даному випадку. Ну ось так виглядають проходи між томатами. Напишіть в коментарях, як вам, достатньо 60 см чи ні. Також хочу ще раз нагадати, не робіть моїх помилок, ставте теплицю на брус або на якусь основу. Ну ось так, в принципі, порівнявши теплицю 3,5 на 6, яка в мене, та сусідську 4 на 8, якби зараз я купував, то брав би більшу, це 100%. Є плани на дану теплицю встановити автоматичне відкриття дверей, автоматичну систему полива, а також керування зі смартфона, але це вже в наступних відео. Ну і висновок: велика теплиця краще, в ній більше простору. Ну а все ж таки вирішувати вам по можливостям та бажанням.